Привіт, друзі! Сьогодні у нас книга Остіна Клеона «Кради як художник». В цій книзі, власне, автор ділиться своїми думками щодо творчості, як це потрібно робити, як генерувати дійсно хороші ідеї і, власне, сам процес цього генерування. Перше, що він починає, це те, що він, автор має такий зміст книги, це десять таких цікавих якби підтез, можна сказати, правил для креативності, для творчості. І перше правило це в тому, що потрібно красти як художник. Тобто під цим правилом розуміється те, що художники здебільшого вони, скажімо так, не придумують нічого, вони беруть ідеї від інших, тобто, можна сказати, в певному розумінні крадуть ці ідеї. Так само автор рекомендує робити всім іншим людям, які займаються творчими роботами, тому що саме створення ідей це ж є, по суті, коли ви берете якусь ідею, починаєте комбінувати різні варіанти, різні формати тієї самої ідеї. Тому що саме слово «створити ідею» не має під собі нічого. Продовження за посиланням в описі профілю. Приєднуйся вже!